Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні обговоримо питання зміни цільового призначення земельної ділянки. Така інформація необхідна буде особам, які планують змінити своє цільове призначення з будівництва на ведення ОСГ чи з ОСГ на будівництво чи іншого цільового призначення. Якщо ваша земельна ділянка знаходиться у вашій приватній формі власності, ви маєте право змінити цільове призначення без відповідного дозволу органу місцевого самоврядування. Тобто ви звертаєтеся до відповідної проектної організації, яка має у своєму складі сертифікованого інженера-землевпорядника, замовляєте документацію щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Така документація розробляється. Після того, як вона розроблена, організація надає вам ці документи на руки, ви звертаєтеся до органу місцевого самоврядування про затвердження такої документації. Затвердження відбувається на протязі 10 робочих днів, і вам видається рішення про затвердження документації землеустрою. Після отримання такого затвердження ви звертаєтеся знову до відповідної організації, яка розробляла вам цю документацію, і вони вносять до Державного земельного кадастру таку зміну. Орган місцевого самоврядування може відмовити вам у затвердженні такої документації. Підставою відмови зазвичай є необґрунтованими із своїх власних амбіцій. Тож ви маєте, у разі, якщо ви отримали відмову у затвердженні документації, маєте право звернутися до суду і ви обов'язково оскаржите таке рішення. Але на сьогоднішній час внесені зміни до Земельного кодексу України, і ви можете без розроблення документації землеустрою звернутися до Держгеокадастру і змінити цільове призначення, тобто оминувши затвердження документації землеустрою. Як це можна зробити? Відповідно, звертаєтеся до органу місцевого самоврядування і отримуєте витяг з містобудівної документації. Якщо на певній території було розроблено генеральний план відповідної населеного пункту, де ви плануєте змінити цільове призначення, вам нададуть витяг з такого генерального плану. З даним витягом ви звертаєтесь до Держгеокадастру і вам перереєструють цільове призначення із того, що у вас на сьогоднішній час, на те, яке ви плануєте змінити. Якщо генерального плану не було відповідної території, то ви проходите всю процедуру з затвердження документації землеустрою. Якщо у вас будуть ще додаткові питання з даного приводу по цій темі, пишіть коментарі внизу, я їх обов'язково прочитаю, надам вам відповідь.
І у разі необхідності створимо нове відео з розкритою темою, якою ви будете цікавитись. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Сподіваюся, що дане відео для вас було цікавим і суттєвим. Дякую.